Сьогодні ідеальний день для того, щоб піти кататись на сапборді. Жилети отримали. У <laughs> мене стільки щастя, як мала дитина радію. Але ж ні, сьогодні будемо копати картоплю. Я сьогодні буду з вірним нашим помічником, який в годин п'ять прийде, допоможе викопати. Я виберу, і він ці ящики всі поносить. А Ваня з Варією їдуть по справах в Умань. Варюха, жилет. <laughs> А ну давай поміряй.
А ти міряв вже свій?
Да, свій міряла. Сейчас будемо міряти жилет.
Нормально?
Ну, як жилет. <laughs> Вот тако. Чик. Супер. Варюха, будемо тепер з тобою всплав іти і не боятися, що ми
То що нас унесе?
випадемо з сапа.
А якщо випадемо, то нічого.
А якщо випадемо, то нічого. <laughs> Вогонь, а свисточків нема.
А де свисточки?
Ну, нічого.
Воно, мені кажеться, теж буде натирати шию.
Думаєш, що буде натирати? Ні, не буде. Ось все вони отако. А.
Мам, я пригну отак, допустим, в воду і дивись, він отак от підскочить. Да.
Ну так ми ж це будемо. Е... Не будемо прям стрибати. Нам же ж головне плавати. Он і папа вже їде. Так, зараз цих моїх робочих відправляю е...
Руками щось отак от.
Умань. Так, бистрий перекус, бо прийшов мій помощник. Уже там на городі починає щось робити. А мені треба піти вже починати її вибирати, бо щоб він поміг мені винести ящики наверх. Того бистро перекусили і бистро погнали на город. Зараз ще холодненько водички йому треба винести, не забути. Коротше, на дворі ще жарко, кажу, ти чого так рано прийшов? Ти чого так зарані прийшов? <laughs> Мені ще жарко буде на городі. І ще хотіла замічання зробити е, моїм підписникам. Я не знаю, чи вони прям підписані на мене, чи просто це одноразовий перегляд. Шановні, не треба мене поправляти в моїх якихось словах. На рахунок гарбуза, оце вже не один раз. Ми живемо на півночі Одещини. Це суржик. Ми все життя так говорили. Гарбуз. Ми знаємо, що це гарбуз, що це кавун. Ми всі це знаємо. Того в моїй голові це відкладено, що це кавун є гарбуз, чи гарбуз є кавун. Не треба мене поправляти. Я коли передивляюсь відео, я всі свої помилки бачу. Там, де треба, я, може, їх видаляю. Там, де, може, я щось дійсно неправильно сказала. А там, де от ми постійно так спілкуємося, я це все залишаю. Це суржик. Наш такий одеський суржик. Подільський суржик.
І коли ж е, ви їдете на Західну Україну, вони там розмовляють і румунською, і угорською. От, розмовляють, ви ж кажете, це ж діалект, правильно? А чого в Одеській області не може бути це діалектом? М? Пожалуйста, не надо, от бачите, я кажу, пожалуйста. Ну, ми так говоримо. Не треба мене поправляти, я все бачу, все помічаю. Всіх люблю. Іду на город. Я вже готова. Саня, тобі туди воду? Чи сюди будеш? <clears throat> Водичку несу. Моєму помощнику. Дивилась, кепки тобі шукала. А ми всі вам віддали. А ну, Саньок, з моїми підписниками. <laughs> Ящики принесла, зараз беру відра. Відрами буду носити в ящиками, ящики, а потім це все буде туди наверх виноситись. Беремо рукавички, відьорко. Думаю, що тари вистачить. Картошка влізе вся, я думаю. Саньок копає, а я буду зараз вибирати це все. Так, ну що, з Богом, з Божою поміччю будемо працювати. Моє лице. Я ж відчуваю, як воно стягнулося. Ох. Майже закінчила. Ще радок. Ну, то, що сонце пече, шквари дуже важко. Ще радочок залишив менше, ніж радочок. Вже майже все, все <laughs> відпустила я вже свого працівника. І буду далі вибирати і вже сама в ящики носити. Я думаю, ще відра три буде. Небагато. Оце вся моя картошка, п'ять ящиків, одне відро. І ще викопали цибулю. От казала, нафіг її там садити. Я за неї забула. Ну, копали картошку, знайшли. І щось передавали дощ на завтра, то хорошо, що сьогодні викопали картошку. Я вже збулась одної проблеми. Так, і підійшла до крана, а в мене щось в криниці мотор працює. Цікаво, що? Нічого наче не включено. Добрий день! А я стала, слухаю, думаю, не поняла, що це в мене мотор працює. А я думала, що у мене. Та й стала, думаю, не поняла. Нічого воду не включала, що працює. Прислухаюся, думаю, може, що в мене там протікає. <laughs> Так, то не в мене мотор працює. Мої ноги, дивіться, які гарні. На дворі водичка.
Боже, які щоки червоні. Зараз в холодний душ, бля. Пішла, помила ноги, пішла по піску. Як я в хату зараз зайду? А зараз ідемо, будемо щось пекти з вами. Пиріг із сливами. Так, це шльопки треба піти взяти. От ще теж дурбетел. Помила ноги. <laughs> Боже, замучена, це треба було зняти до того, як ми картошку купали після. Ви зараз мені скажете, та скільки твої картошки? Та що ти оце тут прибідняєшся? Що ти так оце заморилася? Блін, ну я реально заморилася. Що я зроблю, як я заморилася? Я розумію, що хтось може більше працює. Для когось оцього, оце, це взагалі фігня. Для мене таке. Ой, боже. Вона би збирала камінців на ноги. Так, це ще знову сполоснути ноги. От ще теж варені зараз шльопки взую. Коротше, хто як працює. Я на роботі замахуюсь. Того, друзі, ніколи не порівнюйте чужий труд зі своїм. Чи свій з чужим. Дивіться, кепка. Кепка зам'яла мені голову. Так, іду в холодний душ, бо я просто ще запах такий маю, знаєте, після смаженої олії. Я вже сама як то смажене зернятко. То зараз іду в душ, бо прям, прям хочу в душ холодний. Я щось так охолодила, що вже замерзла. Достала свій теплий халат, думаю, де я сливи діла? А вони вже на столі. Так, друзі, дивіться, сливки. Бачите, які? Це я на тому тижні, наче в понеділок. Коротше, коли ми їздили з Варією проходити медогляд. Е, іду я, значить, через площу біля копійки. Бачу, продає жіночка фрукти. А я е, за пару днів до цього так захотіла слив, саме от таких великих, гарних, от дуже захотіла. Думаю, де взяти, де взяти. О, а тут я такого глипнула, бачу в неї сливки. О, думаю, буду назад іти з банка, бо це я в банк йшла. Зупинюсь і візьму в неї кульочок цих слив. Зупиняюся. Беру такий гарний кульочок сливи. Кажу, скільки цей кульочок? Вона вісімдесят гривень. вісімдесят гривень, думаю, ну, дороговато, звісно, на такі сливи. Але ж я їх хочу, ну ладно. Взяла я цей кульок слив, прийшла я додому і думаю, яка ця жінка просто безсовісна. Ну що ти не бачиш, що ти продаєш? І я впевнена, що це вона навіть не з дерева зривала ці сливки, от дивіться.
Гнила просто. Що вона десь ішла на цю площу торгувати і по дорозі просто їх десь назбирала. І я просто така злюча, думаю, ну блін, реально, якби я була в Саврані, я б назад занесла ті сливи. От. Я, я так цю жінку пожаліла, думаю, сидить там жарко на дворі, печеться, продає оці фрукти, там і фрукти, і квіточки в неї. Але щоб я більше підійшла до таких жінок, щось купила, ні, в мене є перевірені вже продавці, які привозять якісний продукт. Я чисто повелась на цю сливку. Чисто повелась на цю сливку, бо я її хотіла. Все. Забудьте мою доброту. Більше не буду у вас нічого купляти. Так взяти просто, ну от гнила. Я вже перебирала, перебирала. Коротше, дуже, дуже негарно. Та й таке. Та й оце вам розказала за те, що я купила херню. Так, і це зараз з цих сливок хочу е, спекти пиріг. У мене тут є знайома блогер Машуля, яку я дивлюся. І вона недавно пекла сливовий пиріг. Я просто побачила той пиріг, я давно хотіла такий спекти. Колись я куштувала такий пиріг і, і ніяк не могла знайти нормального рецепта. А тут прям сливи є, пирог, <laughs> рецепт є, що не спекти. То це зараз замішаю цей пиріг, буде в мене сьогодні на вечір сливовий пиріг. Масла вдома немає. Немає масла, сказала Вані заїхати купити, вони вже додому їдуть. То вже привезуть масло, буду щось потім пекти. А зараз я сама вдома врубаю телевізор і трошки відпочину, полежу. Мої путешественники вже приїхали. <laughs> Добрали, слава Богу, нормально, привезли масло, зараз буду колотити пирог сливовий, вже, звісно, пізно, десять годин.
Пиріг.
Пиріг, Варя мене поправляє. Пиріг, сливовий пиріг. Вже пізно, десять годин. Але як я вже надумала його робити, то треба зробити. І ще сьогодні така новина. Сьогодні мами Наді день народження моєї свекрухи. Бажаємо всього щастя, здоров'я, всього самого найкращого, миру, достатку, тепла, любові, взаєморозуміння.
З днем народження.
<laughs> У них з Ванею невелика різниця в числах. У Вані шістнадцятого серпня, у мами двадцять першого серпня. Рецепт: сто десять грам вершкового масла, сто п'ятдесят грам цукру, два яйця. І де це мій листочок? Борошно, сто п'ятдесят грам борошна. Оце все перемішати і потім будемо вам далі буду вам показувати. Це потихеньку збивається, цукор, масло і що я ще? І яйця кидала. І сюди я ще насипала в борошно, насипала Знаєте що? Розпушувати чайну ложку. Ну, шедевр просто. Можна більше сливок ставити. У мене просто все, що осталось, нормальне. Зверху ще посипала корицею і цукром. І зараз це все ставлю в духовку на сто вісімдесят градусів на сорок п'ять хвилин. І шедевр готовий. Пахне на всю хату корицею. Не знаю, яке ще на смак, бо готувала вперше, але думаю, що смачно. Бо слива розтанула. Е, така вона, бачите, прям роз, розійшлась по пирогу. Я думаю, що він і пропитався саме сливовим оцим соком. Завтра будемо вже куштувати на сніданок. Друзі, ранок п'ятниці. Я вже збираюсь на роботу, буду зараз виїжджати. Ваня вже поїхав. О, як мене болить голова, як я не виспалась. Сон для мене дуже важливий. І коли я не висипаюсь, в мене дуже болить голова, і я погано себе почуваю. Оце пізні оці лягання спати, треба з цим щось робити. Ми вчора лягли в дванадцять годин. дванадцять. Ну невже не можна раніше? Кіт уже прийшов. Прийшов уже в шкаф залазити. Ми там йому постелили. В шкаф требує залізти. І я не знаю, що з цим робити, з цими пізніми засинаннями. І зранку потім дуже важко встати. Коротше, треба лягати спати раніше. Як це зробити? <laughs> Це проблема. Так, я вже їду на роботу, я вже казала, сьогодні роботи дуже, придуже багато. Я не знаю, скільки я приїду додому. От. Але сьогодні дуже багато роботи. Вчора помила голову, не висушила. І сьогодні мусила трошки їх підкрутити. Але воно щось підкрутилось і як стріха на голові. Якось не можу його вкласти нормально. Друзі, всім гарного дня. І я думаю, що вже побачимося або після роботи, або, може, під час буду щось знімати, якщо буде час. Так що всім гарного дня. Щось таке рве, вітруган прям такий. І парить, парить. Передавали дощ, хоч би тихий дощ був. І я зараз іду, хочу взяти в машині пляшки. Ми нові пляшки отримали. Аж завиває на голові. Ой, на що я ці локони собі зробила, як ото непонятно що. Коротше, отримали от такі пляшки. Кришка хлопкова, то есть не закручуватись, а така, як в олейні буде кришка. Я колись з такими кришками працювала, це дуже незручно, дуже некомфортно. Може, щось, якісь вони інші, я ще кришки не бачила. Щас відкрию коробку.
Ось така кришка. М-да, звісно. Це мені зараз треба зважити пляшку, щоб в цій пляшці був саме літр. Бо в цих пляшках, які наші з широким горлом, там е, чистий літр. Зараз в цих треба поміряти, виважити. Все готово. Не складно закривати, тільки то, що пляшка м'яка, прогинається, коли починаю нажимати отак. Отак я починаю нажимати, вона починає прогинатися. Але, в принципі, закручувати нормально. Ось це, ось це літр олії. Отак. А наша літр ось так виглядає, плюс-мінус. Це трошки я перелила, мабуть. Отак. Наша літрова і оця літрова. Ну, то, що вона ця пузатіша трошки, бачите. Буду сьогодні в такі наливати. Це звездець, друзі, як її важко закручувати. Я просто не знаю, чи в мене мої руки витримають, то це постійно оце о натиску, воно вже червоні. А наливати то оце тільки початок. Тут в тих пляшках, в тих літрових, що я постійно наливаю сто п'ятдесят в ящику, тут не знаю ще, бо це перший раз ми такі взяли. І це тільки початок, а я вже заморилась в плані того, що мені важко закручувати, боляче рукам. Може, Ваня приїде, я буду наливати, він буде закручувати. Може, так якось будемо робити. Не знаю. Я, друзі, знайшла вихід з положення. Коротше, накладаю кришку цю і отако ножницями тик-тик-тик. І вона закривається, я зовсім не напрягаюсь. От що треба трошки подумати і зробити вообще його дуже зручно. Отак. І я швиденько зараз буду закручувати їх, забивати і бистренько наливати, бо сьогодні наливати дуже-дуже багато. На дворі дощик іде, слава Богу, хай іде. Тільки щоб тихенький-тихенький. О, ще дивіться, покажу вам, яке деревце постригла. Бачите? Кожен раз його підстригаю, воно таке кулькою. Такий рясненький, я прям радію, та. Ви що, яке все сухе, дивіться, все жовте просто, потребує все дощику. Дощ як швидко почався, так і швидко закінчився. Ванюшка вже приїхав. Я щось так думаю собі, що він мені щось привіз.
Це вже на нюх пиздує.
О, <laughs> скільки всього!
На! Руки, на.
Це тобі.
Ну, є таке буває, коли геть нема що їсти на роботі їм. А потім мені кажете: Інна, що ти так поправилась? Так чого ж я поправилась, як он з усіх сторін мене підкармлюють?
Що це тебе ще підкармлює?
Звісно, а я відказати не можу, я люблю поїсти. Ну, звісно, я, я на нюх прийшла ходою.
Ти всі не знаєш, я вже замітив.
Анюшка, зараз будемо з тобою обідати, да? <laughs> Ну, хто, знаєте, багато працює, той хорошо і їсть. Який рясний, я вже забула навіть, що таке дощ рясний. Це вже, мабуть, п'ятий раз він пускається. Піде потрошки та й перестане, піде потрошки та й перестане. Дивіться, як гарно краплинки падають. Арф, що ти десь на дворі був мокрий? Довго був на дворі? В грозу був? Щось возмущається йде. Друзі, дивлюсь. Небо сіре, синє. Хотіла піти на сапі покататися. Штіль, бачите? Штіль. Без вітру, без нічого. Але думаю, ні. <clears throat> Варя, звісно, теж хоче. Але думаю, ні, гроза була, переживаю. Кажу, вже хай пройде гроза, бо наче, в принципі, можна було піти. Звідти небо чисте, і штіль, вітру немає, то якраз саме поплавати. Але ні, кажу Варя, я переживаю, не підемо. Сьогодні пропустимо. Зараз будемо щось уже вечерю готувати, бо вже сім годин. Ні, шість. Да? Щас я точно скажу. Да, шість годин. Вже треба вечерю готувати. І скажу вам за сливовий пиріг. Це просто смакота. Робіть, дуже смачно, тільки більше слив ставте. Де ти терся, що ти мокрий весь? М? Парфій? Варя там сказала, що ти вискочив на стіл і їв, їв печеньки з горішками. Це правда? Варф, ти сладкоєшка. М? Хто розрішав? Не кусай мене. Де ти намочився? Чого ти мокрий весь? Спина вся мокра. Ти що, на дворі був, коли дощ був? М? Красун, такий красун. Любить, коли отак прямо вушка йому мнеш. Все, воно руки в шерсті. Починається коловорот вечері вдома. <laughs> Знову вечеря, знову прибирання, знову посуда. Як ото воно постоянно, постоянно, постоянно не дає розслабитись оця домашня робота. Буду зараз готувати вже вечерю і, звісно, не знаю, що придумати.
Посуд. І будемо відпочивати. Ваня каже, що сьогодні пиво поп'ємо, але кажу, завтра зранку опять на роботу, яке пиво? То проснутися з запухшими очима. Ні, сьогодні лягаємо зарані спати, бо завтра опять багато роботи. Так що отак, друзі. Всім дякую, що ці два дні в одному влозі були з нами. Дякую, що пишете, коментуєте. Хто не підписався, чекаю вас на каналі Життя в селі чому б і ні. Як завжди, всіх міцно, приміцно обіймає ваша Інна.